Є знижки на пастилки Бронхолітин Фіто 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронховеда 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Тоді давайте продовжимо історію з пейзажною алеєю, так?
Який сюрприз? Та, чого сюрприз кажу? Ну, сюрприз – це таке слово не дуже доречне, але це історія вже, серіал, який Андрій Люховець веде. Хочуть щось побудувати. Щось побудувати, я спеціально кажу щось, тому що Андрій Люховець знає, що на пейзажній алеї. Це історична частина Києва, її знають в усій Україні. І не дай Боже, щось там буде не те. Андрію, що вдалося дізнатися?
Розповідай.
Та, доброго ранку, колеги, ще раз. Знаєте, на жаль чи на щастя, оце вже складається чотирьохсерійна історія в «Сніданку з 1+1» стосовно будівництва паркінга під пейзажною алеєю. І от, можливо, зараз трішки більше інформації, знову ж таки, у нас з'явиться, але от сьогоднішній епізод я б назвав ще таким от, можливо, частковим прикладом того, як важливо вести все ж діалог, для того, щоб питань виникало менше, коли є конкретика і чіткість у певних питаннях. І от ця історія про будівництво паркінгу під пейзажною алеєю має з'явитися зараз трохи більше відповідей, тому що напередодні ось на фоні ось цих от пагорбів, так, це пейзажна алея ось там зверху, а за моєю спиною знаходяться оці гаражі, які от у цій локації з'явилися ще в 70-х. Тут частина їх нелегальні, частина є дозвола, ну це от за тою інформацією, якою знову ж вдалося з'ясувати. І тут уже, напевно, ну, давно машини не ставлять. І от саме на цій локації, як мені головний архітектор Києва, з яким я поспілкувався, розповів, що планується, ключове слово, будівництво. І от ще які відповіді і яку конкретику мені вдалося з'ясувати в інтерв'ю з головним архітектором Києва Олександром Свистуновим, пропоную вам послухати.
Сьогодні ми бачимо чотири рівні збудованих гаражів. Я впевнений, вони будувалися ще за радянські часи, не звертаючи увагу ні на археологію, ні на наше законодавство по охороні культурної спадщини. Але сьогодні ви самі можете побачити, що це за серце столиці і де наша культурна спадщина, в якому стані воно сьогодні знаходиться.
Саме на цій території поруч з пейзажною алеєю і планується в майбутньому резонансне будівництво підземного паркінгу з укриттям, а точніше завершення упорядкування величезного туристичного маршруту з фінальною точкою саме тут.
В 2017 році була розглянута величезна концепція по правобережній частині, по долині річки Дніпра, починаючи від Мати Батьківщини, От, і закінчуючи нашим Подолом. І в цій концепції був розроблений пішохідно-туристичний маршрут, котрий поєднував нас від мати батьківщину.
Через Києво-Печерську лавру, Арсенальну площу, Маріїнський палац і ще ряд туристичних точок до пейзажної алеї. І от саме стосовно фінального акорду цього маршруту й розгорілася дискусія. За словами головного архітектора Києва Олександра Свистунова, будівництво все ж планується. Проте ніякого плану будівництва ще немає. Є лише візуальна концепція, яку нам, до речі, й показали.
По цій концепції було передбачено влаштування укриття паркінгу, потім продовження парку на покрівлі цього об'єкту і об'єднання верхньої тераси пейзажної алеї з нижньою терасою для того, щоб було зручне сполучення людей з інвалідністю, сімей з дітьми, з візками, тому що попит величезний.
Також, за словами пана Олександра, ця концепція є стратегічним документом, який дає певні гарантії.
Паркінг, укриття, парк. Більше нічого не буде, тому що цим документом унеможливлюється у подальшому, щоб тут з'явився якийсь житловий комплекс, або торгівельно-розважальний, або якийсь офісний центр.
Ох.
Андрію, слухай, ну от концепцію ми побачили, почули принаймні, що вона взагалі є, як кажуть.
Угу.
Що далі? Розкажи, будь ласка, чи яких тепер наступних кроків нам очікувати?
Дивіться, от фіксуємо знову ж таки, щоб не було зайвих маніпуляцій, це зі слів головного архітектора, що має відбуватись далі. За цю концепцію мають проголосувати в КМДА. А далі, якщо за неї проголосували, тобто її затвердять, тобто вона всім сподобалася, відбувається наступний етап, про те, що ми також розповідали у нашому серіалі, про те, що сюди мають прийти археологи. Як мінімум, от цю територію вони оцінювали, це 2 місяці досліджень. Якщо нічого не знаходять, це 2 місяці, все, крапка, далі передається в наступну інстанцію. Але якщо тут щось, все ж таки, якісь артефакти будуть знайдені, ця історія може затягнутися мінімум на рік. А відповідно, коли попрацюють археологи, уже може сюди заходити інші науковці, такі як геодезисти і інші науковці, які займаються саме ґрунтами. А для того, щоб зрозуміти, що, де і як, і яке будівництво тут все ж таки потрібно. Ну, тобто бетон, не бетон, ну, тобто різні оці технологічні моменти. І вже після цього буде розроблятися майбутній план будівництва. Тобто 3 етапи знову ж фіксуємо. Спочатку концепцію мають за неї проголосувати, мають її затвердити, далі археологи, далі йде розробка ґрунтів, і тільки після цього має з'явитися ось той майбутній план будівництва, який буде тут затверджено.
Сказати, що на цьому ми можемо поставити крапку, я так не можу сказати, не можу стверджувати, тому що ми тільки фіксуємо ось ці от точки, по яких ми пройшлися. Тому ще раз хочу наголосити, що дуже важливий діалог у всіх історіях, і які от пов'язані саме з резонансними історіями. І дуже важливо, щоб не з'являлося ось цих от припущень, важлива конкретика у цих всіх справах. Коли є конкретика і чіткість від влади, від держорганів, тоді і менше виникає питань, які от стають болючими, резонансними чи тому подібне. Тому ще от дуже важливо в цій історії, знаєте, я ще хочу наголосити, що це ж національна територія, і ми подавали запит до Мінкульту, і я все ж сподіваюся, що і з Мінкультом мені вдасться поспілкуватися для того, щоб і їхню сторону у цій історії висвітлити, тому що нагадаю, що їхня позиція була проти цього будівництва. Ось так от ставимо три крапки і продовжуємо слідкувати, що і як буде відбуватися.
Конкретика. Шукаємо конкретику, і ти будеш відповідальний за неї у сніданку так точно. Головне, щоб потім твій барельєф там не намалювали. От, тому будемо стежити все очима Андрія Люховця, що там відбувається у цій національній зоні. Андрій Люховець з центра Києва історичного.
Дякуємо, Андрію.
Спасибі тобі.